Всім привіт! Сьогодні у нас буде тренування на грудний відділ. Будемо працювати, віджимання, всякі вправочки робити 15 хвилин для новачків. Тож поїхали! Розімнемо трішки, беремо резиночку і намагайтеся трішки її розширити. Давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Поклали резиночку, потрусили ручками. Робимо таку вправу, якщо є можливість, беремо за коліночку резинку і піднімаємо просто її вверх. Раз, два. Якщо немає резиночки, все робимо без резиночки. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Так само робимо на іншу сторону. Поїхали. Раз. Намагайтеся прям відчути кожен м'яз. Все, що вам потрібно, це ручку від ноги і вверх, наче як до паралелі з плечем. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Відпочиваємо. Якщо у вас є м'ячик, беремо м'ячик і просто його з'єднуємо. Намагайтесь ручки просто з'єднати. Те, що вам потрібно з'єднати. Якщо немає, просто ладошки тримаємо і теж намагаємося їх зм'яти, наче щось зм'яти хочемо, як м'ячик, тільки без нічого, да, якщо просто зминаємо. Поїхали. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І ще раз. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочили, відпочили. Беремо гантельку, піднімаємо її вверх і опускаємо. Вверх опускаємо. 3. Якщо неудобно, подушечку підкладаємо. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Кладемо, відпочиваємо пару секундочок.
Трясемо ручками. Піднімаємо гантельку і робимо до півколо. Раз, раз, два. Прокручуємо просто гантельку. Три, три. Можете так само робити з м'ячиком, але гантелька більше дає навантаження. 4, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 8, 8, 9, 9, 10 і 10. Відпочили. Потрусили ручками. Що ми робимо? Встаємо, я буду показувати так, тому що так буде вам краще видно. Як робити віджимання під кутом 45 градусів, ручки тримаємо. І починаємо, але не просто віджиматися, дивіться, що робимо. А робимо таке напівколо, наче смайлик. 2, 3. Чим вище попа, тим буде легше. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочили. Кому важко, стаєте до стінки, я не знаю, видно вам буде, стаєте до стінки і робите від стінки так само. Зрозуміли? Все те саме робимо від стіночки. Чим далі відставляємо ножки, тим краще буде відчуватися. Робимо так само, але не тільки вниз, а й ще й вверх. В одну сторону і в іншу сторону. Спочатку робимо в одну сторону. Поїхали. 10 разів. Піднялися, згорбилися. 2, піднялися, згорбилися. 3, піднялися. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Зараз камеру трішки зроблю вам. Якщо від стіночки стаємо і робимо так само. Зрозуміло? Тож, все те саме робимо, але тепер в іншу сторону. Раз. Два. Відпочивати будемо зовсім скоро. Три, поки працюємо. 4. 5. 6. Давайте, давайте. 7. Мені теж важко. 8. 9. 10. У вас будуть дуже гарні м'язи грудей. Буде дуже класно, тут не буде жир висіти, буде підтягнути все. Воно того варте, повірте. 15 хвилин можна знайти. То що ми робимо? Лягаємо на пол, на підлогу.
Беремо гантельки, якщо є. Немає, берете бутилочки. І піднімаємо так само, як ми робили віджимання під 45 градусів під кутом. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпочиваємо і п'ємо водичку. Наступне, що ми робимо, показую вам так, щоб було видно. Робимо раз, два, три. Цю ручку тримаємо на весу. І раз, два, три опустили. Раз, два, три. Раз, два, три опустили. Раз, два, три. Підняли. Раз, два, три. Опустили. Раз, два, три. Підняли. Раз, два, три. Опустили. Ще 4 рази. Раз, два, три. Раз, два, три. Три рази. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І останній. Раз, два, три. Раз, два, три. Відпочиваємо. Наче працювала ця ручка, а більше втомилася ця ручка із грудний відділ, тому що він був в статиці просто. Статика дуже крута тема. Не забувайте про неї тримати в статиці. Поїхали. Тепер цю ручку тримаємо і цю. Раз, два, три, підняли. Раз, два, три, опустили. Раз, два, три, підняли. Раз, два, три, опустили. Раз, два, три, підняли. Два, три, опустили. Раз, два, три, підняли. Опустили. Раз, два, три, підняли. Раз, два, три, опустили. Ще 5 раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Два, три. І ще два. Раз, два, три. Раз, два, три. І один. Раз, два, три. Раз, два, один. Відпочинок. Ви молодці, якщо ви впоралися. Тож, трусимо ручками. Відпочиваємо. Можете трішки потягнути одну ручку на себе, потягнути іншу. Але багато розтяжки не можна робити, щоб у вас м'язи були в тонусі. Тож, беремо гантельку і відштовхуємо її назад. Тулуб назад і гантельку вперед. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І ще 10. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Наче гантелька маленька, а ми вже трішки ушатали своє тіло, так? Ну що, ще раз. Відпочили, попили водичку. Наступна вправа.
Підняли гантельку, розкрутили її ззаду і опустили. Розкрутили, опустили. Будемо робити 10 разів в одну сторону, 10 в іншу. Поїхали. Тримаємо внизу, на ліву сторону робимо. Підняли і опустили на праву сторону. Знов з лівої почали. Два. Або справа, дивіться, як вам зручно, я лівша просто. 4. 5. 6. 7. 8. 9. І 10. Молодці, відпочиваємо. Так само робимо на іншу ручку. Поїхали, сторону. Раз. Два. Намагайтеся прям коло зробити над головою. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. Ну що ж, ми трішки відпочили від різноманітних віджимань, але повертаємося до них, тому що це дуже круті вправи. Але беремо резиночку, кладемо її вниз і піднімаємо ручки. Раз. Коли піднімаємо ручку вверх, зжимаємо. Навіть можете трішки ручку так з'єднати, да, робити нахрест. Раз. Раз на одну сторону і потім на іншу. Дивіться, раз. Тепер друга ручка зверху. Два. І це один раз. Раз, два. І це два рази. Раз, два. І верхня ручка тепер, нижня ручка вверху. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Відклали резиночки і так само робимо з гантельками. Якщо у вас ще є щось одне, робите з чимось одним, неважливо, просто повторюйте те саме. Якщо немає нічого, бо робите без нічого. Поїхали. Раз, два. Але ручки вже випрямляємо. 3, 3, 4, ліва зверху, права зверху, 5, 4, ліва зверху, права зверху, 5, ліва зверху, права зверху, 6, ліва зверху, права зверху, 7, Вісім. Пишіть мені, чи треба вам кожен раз повторювати, чи не потрібно задовбувати. 9. Дев'ятий ми зробили. І останній, 10-й. Молодці! І ви заслужили на відпочиночок невеличкий. Ну що, у нас ще залишилось 2 хвилинки. Що ми будемо робити? Ту вправу, яку ми робили. Раз, але тепер робимо по черзі так само по одній ручці. Спочатку раз підняли і раз, це один раз. Підняли. Два, три. Спеціально вам небагато вправ роблю, щоб ви не заплуталися. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Відпочиваємо. Трішки відпочинемо. Відпочинуть груди, зробимо трицепс. Раз, випрямили, зігнули. Два, випрямляється тільки лікоть. Три, чотири, бистріше, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. На іншу сторону. Раз, два, ручку. Три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ну що, ми трішки відпочили від віджимань і повертаємося знов, звичайно, до них. Тепер буде така вправа у нас. Ручки вперед і назад. І тепер поширше і віджалися. Вперед, поставили ручки назад. Тепер широко, одна, широко, інша і віджалися. Поїхали. Раз, раз, два, два. І віджалися. Три, три. І вбік. Три. Віджалися. Чотири, чотири. Тут ще працює у нас і прес. Чотири. Вперед. П'ять. Вбік. П'ять. Віджалися. Вперед. Вбік. Шість. Вперед. Вбік. Сім. Вперед ручки. Якщо хочете, робіть собі стінки. Вісім. Вперед. І вбік. 9. Вперед і вбік. І 10. Молодці. Ну що, вийшов час у нас. Всім гарного, чудового, продуктивного дня. Я думаю, ви відчули весь кайф. Пишіть в коментарях, як вам тренування. Всім пока!